Сьогодні ми присутні на одному з тренінгів, який організовано в рамках хабу соціальної згуртованості. Цей проєкт реалізується за допомогою Асоціації учасницького розвитку громад. Ми є одним із співзасновників цієї асоціації і вважаємо, що саме в активності громадян, в активності мешканців громади і полягає справжній розвиток і перспективи майбутньої громади України в тому числі.
Вражає, коли збираються там представники молодіжної ради, і середній вік, і люди вже там більш такого зрілого, досвідченого, там працівники, фахівці там з величезним досвідом, з різними там поглядами на життя, фахами, але вони шукають якісь точки перетину, вони шукають те, що їх об'єднує. Ну і ось одна вправ, яку ми сьогодні робили, там на визначення цінностей, які для них важливі. І так сталося, що ось там перших дві цінності, вони співпали у більшості, і те, що на першому місці свобода і безпека, безпека рідних, це важливо для всіх. І це теж показує, що дуже багато речей, які можуть бути основою для всього згуртування. І це добре.
Багато нової, корисної, цікавої інформації, яку, я сподіваюся, в подальшому я буду використовувати на практиці.
Курс з лідерства – це дуже цікава, так, класна можливість для молоді розвитись саме в цьому напрямку, так, навчитися формувати команди, працювати в командах і реалізовувати спільні ідеї. Це дуже корисні навички взагалі для будь-якої людини в 21 столітті, особливо для молоді. Так? Сподіваюся, що в майбутньому наша молодь зможе використовувати отримані на даному курсі знання та навички в роботі, в реалізації молодіжної політики в нашій громаді.
Саме для мене ця зустріч корисна тим, що я дізнаюся нову інформацію щодо розвитку лідерських навичок, які мені знадобляться в моїй подальшій роботі в цьому ж хабі.
Є великі плани щодо трансформації загалом цього простору в більш такий зручний формат для мешканців, і в тому числі щодо надання послуг, і щодо спілкування, визначення потреб та вирішення їх в найкращий спосіб.